Вправа номер дев'ять, п'ятий пункт. Під час змагань з бігу перший учень пробіг десять хвилин зі швидкістю дванадцять кілометрів за годину, другий п'ять кілометрів за тридцять хвилин, третій чотири кілометри зі швидкістю дванадцять з половиною кілометрів за годину. Хто з учнів рухався найшвидше, хто подолав найбільшу відстань, хто біг довше за всіх? У цих трьох випадках, які у нас є, у всіх учнів не вистачає однієї з величини, чи шляху, чи швидкості, чи часу. Ми маємо навчитися їх виражати для того, щоб порівняти, хто з них біг найшвидше, хто найдовше біг, ну і хто пройшов найбільшу відстань. Записуємо для початку коротку умову нашої задачі, але індексами один, два, три у нас будуть відповідати учням першому, другому і третьому учню. Отже, записуємо тоді дано. У нас сказано, що перший учень пробіг десять хвилин, тобто ми пишемо, що час Т один у нас дорівнює десять хвилин. Діти, хвилина – це одна шістдесята від години. І ми це, так як у нас десять хвилин, то це буде десять шістдесятих, ну або одна шоста від години. Давайте це запишемо, це дорівнює десять, що множиться на одну шістдесяту від годин. І це дорівнює тоді, давайте ми переведемо, це дорівнює одна шоста години. Добре, йдемо далі. Наступне, у нас є швидкість, то ми пишемо ві один у нас дорівнює дванадцять кілометрів за годину. Є. Далі, другий учень пробіг п'ять кілометрів, тобто ми пишемо, що ель два, шлях, що він пробіг, дорівнює п'ять кілометрів за тридцять хвилин. Час Т два у нас дорівнює тридцять хвилин. Ну, а тридцять хвилин – це половинка від години або нуль цілих п'ять десятих годин. Є. Ну, а третій чотири кілометри, тобто ми пишемо, що ель три у нас дорівнює чотири кілометри. Зі швидкістю дванадцять з половиною кілометрів за годину, то ми пишемо, що ві три у нас дорівнює дванадцять з половиною кілометрів за годину. Записали. Нас запитують, хто з учнів рухався швидше, найшвидше. Тобто ми знаходимо максимальну швидкість В максимальне. Далі, хто подолав найбільшу відстань, ми знаходимо L максимальне. Ну і останнє, хто біг довше за всіх, ми знаходимо Т Максимальна. Записуємо розв'язання. Зараз ми маємо згадати формулу, яка об'єднує між собою швидкість, шлях і час. За означенням, швидкість V – це шлях L, що проходить тіло, що ділиться на час T. Нехай ця формула, я запишу одиничка, вона нам знадобиться, але з неї нам іще треба знайти, чому дорівнює L і чому дорівнює T час. Як ми будемо робити? Давайте ми позначимо перевірочні деякі цифри. шість, що ділиться на три, це буде двієчка. Якщо ми шукаємо L, то L це шість. Щоб знайти шість, нам треба двієчку помножити на трієчку. Далі, як знайти трійку або T? Трійку, щоб знайти, нам треба шість поділити на два. То звідси тоді ми можемо написати такі рівняння. Перше, чому дорівнює L? Пишемо L дорівнює. Отже, двійка це V, що множиться на трійку це T. Так, нехай це буде формула два. Тепер нам треба згадати, як знайти час T. Отже, пишемо трійка це T, ми шукаємо якраз трійку, шість це L, що ділиться на двійку або на швидкість V. Так, нехай це буде формула три. Ці три формули ми зараз будемо використовувати. Отже, дивимося тоді на наш перший випадок. У нас є час і є швидкість. У нас не вистачає відстані або шляху, що пробіжить перший учень. То ми пишемо, що з другої формули у нас випливає, що ель один буде дорівнювати V на T, ві один, що множиться на те один. І це дорівнює. Замість ві один ми пишемо дванадцять кілометрів за годину, що множиться. Ну а замість те один ми пишемо одна шоста години. Ми бачимо, що години у нас скорочуються. Так, залишається у нас дванадцять, що ділиться на шість, це буде два. А одиниці у нас кілометри. Отже, у нас два кілометри. Так, ми знайшли ель один, ну а тепер звертаємося до випадку номер два. У нас є ель два і те два. Ми з формули номер один можемо знайти, чому дорівнює швидкість. Тоді пишемо з першої формули, що швидкість у другому випадку це ель два, що ділиться на те два. І це дорівнює. Замість ель два ми пишемо п'ять кілометрів, що ділиться, а замість часу те два ми пишемо нуль цілих п'ять десятих годин. Це буде дорівнювати. п'ять поділити пополам, це не буде п'ять поділити на два, це буде п'ять поділити на нуль цілих п'ять десятих, це помножити треба на два, бо помножити на десять і поділити на п'ять. Або на калькуляторі можете скористатися калькулятором. Це буде десять, якщо їх розділити. десять одиниці кілометри за годину.
Записали. Ну що ж, тоді з формули номер, зараз подумаємо якої, у нас у третьому випадку є ель три і є ві три. Ми можемо знайти час те три. Нам знадобиться формула номер три. То ми пишемо з третьої формули, ми пишемо, що те три дорівнює. Дивимося L, або в третьому випадку це буде ель три, що ділиться на V, або ві три, на швидкість у третьому випадку. Це дорівнює. Отже, замість ель три ми пишемо чотири кілометри, що ділиться. Ну, а замість швидкості ми пишемо дванадцять з половиною кілометрів за годину. І це дорівнює. І це дорівнює. Давайте ми цей вираз запишемо як чотири кілометри, що ділиться дванадцять з половиною запишемо, а отут у нас є дріб кілометри поділити на кілометри за годину. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми пишемо помножити і догори дригом записуємо години, що діляться на кілометри. Ми бачимо, що кілометри у нас скорочуються. І тепер на калькуляторі ми давайте чотири поділимо на дванадцять з половиною. Це буде нуль тридцять два. Отже, пишемо це дорівнює нуль тридцять два години. Щоб зрозуміти, скільки це хвилин, згадаємо, що година – це шістдесят хвилин. То ми пишемо це дорівнює нуль тридцять два, що множиться на шістдесят хвилин. Ну і це дорівнює нуль тридцять два помножити на шістдесят, це буде дев'ятнадцять цілих і дві десятих хвилин. Записали. Ну що ж, ми знайшли всі Т, всі L і всі швидкості. А тепер читаємо, хто з учнів рухався швидше. Давайте запишемо, чому дорівнюють всі швидкості. Отже, пишемо тоді, що ві один дорівнює. В одних одиницях будемо писати ві один. Е, так, ми здано записуємо, що ві один у нас дванадцять кілометрів за годину. Далі пишемо ві два дорівнює. ві два ми знаходили десять кілометрів за годину. Ну і пишемо ві три у нас дорівнює з дано дванадцять з половиною кілометрів за годину. Тоді нас запитували, яка швидкість максимальна. Пишемо тоді V максимальне дорівнює ві три і дорівнює дванадцять з половиною кілометрів за годину. Є. Аналогічно робимо, хто подолав найбільшу відстань. Записуємо всі відстані. Отже, спочатку пишемо ель один. ель один дорівнює. Так, шукаємо. ель один ми знаходили два кілометри. Далі ель два. В умові в нас є ель два п'ять кілометрів. Далі ель три в умові є чотири кілометри. Так, тоді ми пишемо, що звідси тоді випливає. Яке в нас буде L максимальне? Найбільше це ель два, то ми пишемо L максимальне дорівнює ель два і дорівнює п'ять кілометрів. Є. Ну і аналогічно з часом пишемо час те один. Будемо писати в хвилинах. Отже, те один у нас дорівнює десять хвилин. Далі те два у нас дорівнює це тридцять хвилин. І те три ми знаходили дев'ятнадцять цілих дві десятих хвилин. Звідси випливає, нас запитували, який Т максимальний, то ми пишемо Т максимальне дорівнює, отже, тридцять хвилин. Дорівнює Т два і дорівнює тридцять хвилин. Добре. Ну а зараз нам треба записати відповідь, хто з учнів рухався найшвидше. Ми перерахуємо В максимальне, L максимальне і Т максимальне і допишемо, хто з них рухався найшвидше. Записуємо зараз відповідь. Отже, максимальна швидкість, пишемо В максимальне, це швидкість третього хлопця, В три, і це дорівнює дванадцять цілих п'ять десятих кілометра за годину. Отже, найшвидший, найшвидший третій учень. Найшвидший третій учень. Далі. Нас запитують, хто подолав найбільшу відстань. Переписуємо L максимальне.
Дорівнює. Це у нас ель два. І це дорівнює п'ять кілометрів. Так. Отже, нас запитували, хто подолав найбільшу відстань. Найбільшу відстань. Відстань. Подолав другий учень. Ну і останнє. Хто біг довше за всіх, то ми пишемо Т максимальне дорівнює Т два. І це дорівнює тридцять хвилин. Ставимо тире. Довше за всіх біг. Який учень? Тут Т два, другий учень. Ну що ж, ось така доволі громіздка задача. Ми знайшли для кожного учня, чого не вистачало, чи шлях, чи швидкість, чи час, для того, щоб порівняти, хто з них біг найшвидше, хто у нас з них е, подолав найбільшу відстань, ну і хто біг довше за всіх. Відповідь ми записали. На цьому вправу завершено.